Привіт, друзі! Сьогодні дуже така надзвичайна тема на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу вас запросити в світ хобітів і любителів фільму трилогії «Володар перснів». І сьогодні я вам покажу це місце Хоббітон, де знімався цей відомий фільм. А ще хочу вас попросити, хто не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте в коментар, вподобайку. І що, поїхали!
Хоббітон – місце, яке було створене спеціально для зйомок культових фільмів «Володар перснів» та «Хоббіт». Серед декорацій ви можете пройтися норами маленьких хобітів, завітати до місцевого трактиру «Зелений дракон». Дивовижні будиночки, кольорові сади, грайлива атмосфера природи – усе це занурить вас у улюблену атмосферу спокою та дитинства. Саме так виглядає казка під назвою «Хоббітон».
Село Хоббітон розташоване біля Матамати. Це невеличке містечко, яке знаходиться на північному острові Нової Зеландії. Саме це село Хоббітон розташоване на овечій фермі. І там побудовані ці будиночки і саме селище, де знімався фільм. Ви можете купити квиток, який йде з міста невеличкого Матамата. Він там буквально 20 хвилин їзди на автобусі це вас займе. І він буде коштувати, якщо ви берете просто на людину, трошки більше, ніж 80 новозеландських доларів на дорослого. Це сюди входить поїздка в дві сторони автобусом і сам вхід в село Хоббітон. І ще є такі опції, як просто купити квиток на всю сім'ю з двох дорослих і двох дітей, і це вам буде коштувати 200 новозеландських доларів, тобто дешевше так вийде там по 50 на кожного члена сім'ї. Плюс вони зараз там трішки перебудовують, дещо обновлюють, і зараз, якщо ви купите квитки, то вам там можуть подарити чашки фірмені з цього селища і виберете собі на вибір якийсь напій, наприклад, каву можете взяти за ці гроші. І це просто таке місце, де, я не знаю, ви туди погружаєтеся в цю енергетику Хоббітона, де знімався цей фільм, і ходите там, заходите в ці невеличкі будиночки, де мешкав Фрідо. І це варто кожному туристу в Новій Зеландії, хто живе, це діло все відвідати. Я не знаю, просто це таке з одних самих, самих туристичних місць Нової Зеландії, що Варто 100% це must do it. Повинна кожна людина відвідати там, скільки воно все як в фільмі. Це в цій трилогії Володаря Перснів, там надзвичайно. Хто відвідав це місце, то дуже вражені, воно коштує тих грошей, і такі враження остаються на все життя від цього місця, друзі. Там, в принципі, така дуже туристична ця локація Матамата, вона знаходиться недалеко від Хемільтона, і там трохи година їзди від Окленда, тобто воно в такому місці. І я вам говорю, це незабутні враження будуть про це місце. Дякую за перегляд цього невеличкого відео про село хоббітів. Дякую за підтримку мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Бажаю вам успіхів у всіх ваших начинаннях і на зв'язку, друзі.